Жалобна панахида у Сартані закінчилася ще сімома мерцями і п'ятнадцятьма пораненими. Східну околицю Маріуполя терористи вже другий день поспіль поливають вогнем. Бойовики обстріляли селище з градів та мінометів, і частина снарядів влучила поблизу місцевого кладовища, де саме проходила церемонія поховання. Усіх потерпілих шпиталізували у лікарні Маріуполя. Є важко поранені, які втратили чимало крові.
Хочу спростувати інформацію щодо нападу на Маріуполь і чи вибухів біля блокпостів неподалік Маріуполя. Це було чутно з боку Сартани чи Талаковці, і зараз маріупольцям нічого не загрожує.
Бої за шлях на Лисичанськ і Сєвєродонецьк весь день точилися на Луганщині. Терористи з танків та важкої артилерії обстрілювали дорогу, яку в народі називають Бахмутка. Вона веде до міст, які нині повертаються до мирного життя. Бойовики напали на блокпости Нацгвардії, підпалили Б М П та два Б Т Ри. За попередніми даними, одна людина загинула, п'ятеро поранені. Місцеві жителі розповідають, що за обстрілами стоять так звані донські казаки, і свій напад вони планували саме на свято Покрови. За словами очільника Луганщини Геннадія Москаля, на блокпости вже поїхало підкріплення. Крім того, у місця нападів бойовиків спробували потрапити представники О Б С Є. Утім, попри вивішений прапор спостережної місії, казаки не припинили вогонь.